Вітаю, мої любі! Відгадайте, будь ласка, загадку. Хто вас, діток, міцно любить? Хто вас ніжно так голубить? Як ви хворі цілі ночі, не стуляє свої очі? Хто для вас пісень співає, хто в негоду забавляє, гарні вам дає ляльки і розказує казки? Так, це матуся, розумнички. Матуся – це найрідніша, наймиліша, найчарівніша, найдобріша людина у світі. Пропоную до Дня матусі вивчити віршика, який написала Олена Роговенко про маму. Як в гніздечку пташка пташенят голубить, так і кожна мама діток ніжно любить. Полетять з гніздечка діти пташенята, та завжди матуся буде їх чекати. Пригорне до серця теплими руками. Дітям і дорослим добре біля мами. Молодці, мої малята, а тепер давайте повторимо ще раз. Як в гніздечку пташка пташенят голубить, так і кожна мама діток ніжно любить. Полетять з гніздечка діти пташенята, та завжди матуся буде їх чекати. Пригорне до серця теплими руками. Дітям і дорослим добре біля мами. Розумнички мої, подаруйте цей віршик своїй любій матусі.